Презентую мій особистий топ десять найкращих ігор дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме ці проекти сподобались мені найбільше, і саме їх я можу впевнено радити, якщо ви в них ще не грали. Тому готуйтесь, тому що такого ви не очікували, і, можливо, когось з вас висадить по повній. Тож вперед! Eternal Strands – це перша гра від новоствореної студії, до складу котрої увійшли ветерани ігрової індустрії з різноманітних відомих компаній. На чолі ж проекту стояла людина, котра свого часу була сценаристом до Jade Empire, працювала разом з Ендрю Карпішином над Mass Effect, а також була лід-дизайнером на Dragon Age Origins та креативним директором на Dragon Age два та Dragon Age Inquisition. Це доволі цікава гра зі стилізованою графікою, простеньким, але при цьому доволі гарно прописаним сюжетом та лором, ну і звісно, що з цікавим фокусом як бойової системи, так і дослідження локацій на фізичних взаємодіях між різними елементами, стихіями та кліматі. Вам потрібно постійно використовувати все, що у вас є, проти різних видів як звичайних ворогів, так і великих монстрів, і також застосовувати все це для пересування по локаціях і слідкувати за поточним кліматом у них. Тому що під час посухи використання вогню буде дуже сильно випалювати все навколо. Під час холоду персонаж буде замерзати та сповільнюватись і так далі. До всього цього використання вогню по воді створює пар, і чим більше його буде, тим сильніше буде погіршуватись видимість як для вас, так і для ворогів. Або ж можете заморожувати кінцівки великих монстрів і на деякий час сповільняти їх. На додачу до цього у грі є і система прокачки та обладунки і зброя різних рідкостей. Загалом ця гра подарувала мені дуже багато приємних емоцій на самому початку цього року, тому якщо не грали і якщо вам таке цікаве, тоді обов'язково спробуйте. Hell is Us – ще одна гра від зовсім нової студії, на чолі котрої стоїть Джонатан Бельтет, колишній арт-директор Deus Ex Human Revolution та Deus Ex Mankind Divided. Ця гра має дуже цікавий сетінг, що поєднує сучасний military style та тему сучасних війн разом з елементами середньовіччя та паранормальних явищ. Загальний сюжет та лор ігрового світу особисто мені дуже сподобались, а велика кількість співпадінь з подіями в Україні останніх років так і взагалі вразили. Ігровий процес представляє собою екшен від третьої особи з акцентом на бої з використанням мілішної зброї. У грі є деякі елементи від соулзлайків, але при цьому гра не є черговим представником цього піджанру. Найцікавішим елементом всієї гри є те, що розробники навмисно зробили так, що у вас немає ані мапи, ані будь-яких позначок та вказівок, куди йти і що робити. Ви маєте самі досліджувати ігровий світ та орієнтуватись в ньому.
Те, які побічні квести та секрети ви знайдете, залежить виключно від вас та вашої уваги до того, що говорять ті чи інші персонажі. Головоломки в грі не вирішуються за допомогою очевидних підказок або механічних нагадувань, тому потрібно активно і завчасно шукати інформацію для їх вирішення десь у ігровому світі. До всього цього у грі доволі своєрідна система прокачки, яка відрізняється від більшості інших проєктів. Також мені сподобався art direction гри і те, як виглядають монстри. Розробники використовували фантастичний фільм «Анігіляція» дві тисячі вісімнадцятого року та книжкову трилогію «Південна межа» Джефа Вандермеєра, що лежить в його основі. Загалом, особисто мені Hell is Us дуже сподобалось, і якщо ви шукаєте щось незвичне, або ж вам цікавий гарно прописаний світ та сюжет, і ви ще не грали у цю гру, тоді також впевнено раджу її до ознайомлення. Dynasty Warriors Origins для мене взагалі стала несподіванкою, тому що до цього я ніколи не грав в ігри цієї серії. Приємна графіка, супермасштабні бої з тисячами ворогів одночасно на екрані і з доволі цікавим сюжетом, що базується на історії стародавнього Китаю. Бойова система доволі комплексна з великою варіацією комбінацій ударів, а також з великим арсеналом різноманітної мілічної зброї. Самі ж бої поділені на декілька варіацій. Проста – найлегша – це застрибування у тисячні натовпи та розкидування ворогів наліво та направо. Друге же – це бої з міні та головними босами. І ось тут же потрібно концентруватись на тому, що відбувається, парирувати, ухилятись і все в цьому дусі. Але бої – це лише один вид ігрового процесу. Другим же є мапа світу, по котрій необхідно пересуватись, наче у іграх серії Total War, взаємодіяти з поселеннями та різними персонажами, збирати ресурси та виконувати побічні активності. Дуже цікавим є те, що не дивлячись на історичну основу, ви можете самі приймати рішення та своїми діями або ж бездіями впливати на розвиток подій. У грі ці моменти названі «зміна долі». До всього цього представлено три різних клани, і саме вам потрібно обирати, до якого з цих кланів приєднатись і який з них привести до перемоги та правління. Це, звісно, що створює доволі непогану мотивацію перепройти гру декілька разів, особливо враховуючи те, що після першого проходження відкривається найвищий рівень складності, а разом з ним зброя найвищої рідкості та збільшуються левелкапи для прокачки. Тому, якщо вам подобаються подібні ігри з доволі непоганим челенджем на максимальній складності та з можливістю ефектно розносити тисячі ворогів, тоді я раджу якось спробувати цей проект. The First Berserker Khazan – це черговий представник Souls-лайків, які, буду відвертим, я обожнюю, але не всі.
Ця гра заснована на популярній корейській ем ем о, але, і це її плюс, вона повністю одиночна і в ній навіть немає кооперативу та можливості викликати інших гравців на допомогу. Гра має стилізовану графіку, і саме з цієї точки зору вона, на жаль, доволі одноманітна як у плані кольорової гамми, так і у плані локацій. Та от бойова система значно динамічніша та більше орієнтована на агресивну тактику боїв, на відміну від значно повільніших представників цього піджанру. Також у грі доволі багато сюжету, який подається не просто через записки та описи предметів, а власне через катсцени та діалоги між персонажами, що теж є доволі незвичним для соулзлайків. Система прокачки та луту більше схожа на серію Nioh, з предметами різної рідкості, купою різних сетів броні і так далі, а не виключно на підвищенні базових показників. Самі ж сети візуально зроблені дуже гарно та доволі деталізовано, для того, щоб їх хотілося відкривати та дивитись, як вони виглядають на персонажі. Звісно, що, як це і заведено у цьому піджанрі, у грі є декілька варіантів фіналу, і вихід на справжній залежить від виконання певних дій під час проходження. Загалом, якщо ви фанат соулзлайків, тоді я сто відсотків раджу вам спробувати The First Berserker Khazan, тому що це просто добре зроблений представник піджанру, здатний потріпати ваші нерви своєю складністю. Doom The Dark Ages – це доволі спірна частина нової трилогії, і хоча у огляді я й сказав те, що мені найбільше подобається Doom дві тисячі шістнадцятого року, нова частина – це все одно ну от просто найкращий представник м'ясних шутерів в цьому році, особливо враховуючи те, що нічого іншого, гідного уваги від крупних компаній з велетенськими бюджетами в цьому році взагалі не було. Ігровий процес в цій частині дуже сильно змінив фокус на мілічні бої та використання щита, зробивши стрілянину зі зброї другорядним елементом. Також у грі з'явилось парирування і ухиляння від ворожих атак, а для прокачки базових показників Думгая необхідно шукати та перемагати опціональних босів на локаціях. Сюжетно Doom The Dark Ages – це ну от найнаративніша частина взагалі в усій серії. Навіть Doom три не був настільки сюжетно орієнтованим. У грі дуже багато зрежисованих катсцен, персонажів та сюжетних арок. Але, не дивлячись на те, що грати в цю частину приємно, саме з сюжетної точки зору Думгая перетворили на безмозкого ланцюгового пса, який тупо виконує накази інших майже до самого фіналу. Але якщо забити на сюжет і прийти сюди виключно за динамічним м'ясом, тоді ви отримаєте найкрутіший досвід цього року, саме від такого виду шутерів.
Особливо враховуючи те, що візуально гра також виглядає дуже круто і що, от супер важливо в наш час, має неймовірно чудову оптимізацію. Тому, навіть не дивлячись на ті недоліки, про які я розповів у огляді, я все одно раджу цю гру, тому що ну просто нічого подібного більше не виходило. Wuchang Fallen Feathers – це ще один Souls-like, і він від китайських розробників. Гра має дуже гарну графіку і доволі непогану оптимізацію на Unreal Engine п'ять, що вже робить цей проект вартим уваги. Сюжетна складова тут не така насичена, як у The First Berserker Khazan, і в цьому аспекті ця гра більше орієнтується на класику жанру, а саме Demon's Souls та Dark Souls. Також вплив класики відчувається у левел-дизайні та відстанях між багаттями. Вам вкрай важливо обшукувати всі локації, відкривати всі можливі шорткати і так далі. Тому що у разі смерті від чергових ворогів або ж під час бою з босом, вам доведеться бігти або через всю локацію, або ж у найкращому випадку через її половину. Але, на відміну від класики жанру, Wuchang пропонує значно швидшу та агресивнішу бойову систему, яка одночасно потребує ідеальні парирування, ухиляння, контратаки і взагалі вам постійно потрібно рухатись і дуже швидко приймати рішення. Розробники також позичили ідею саме з Demon's Souls стосовно того, що якщо ви дуже часто помираєте, то гра стає складнішою для вас. А саме, у Wuchang з кожною смертю головної героїні зростає показник скаженості. Чим він вищий, тим більше героїня наносить шкоди ворогам, але й вони завдають значно більше шкоди у відповідь. Але якщо показник скаженості зросте до максимального значення, тоді на місці, де вас вбили, вам доведеться битись проти доволі сильного ворога, котрий буде вас переслідувати, якщо помітить. До всього цього гра пропонує знову ж нетрадиційну для цього піджанру систему прокачки через дуже велике дерево вмінь та акупунктурні голки. Тому всім фанатам жанру обов'язково до ознайомлення. Ninja Gaiden чотири – це дуже хардкорне та супердинамічне відродження класичної серії слешерів, котра була мертва протягом десятка років. Гра пропонує доволі простенький сюжет, котрий, як і завжди в іграх цієї серії, існує просто аби бути. І, звісно, що суперкруту бойову систему, котра здатна зламати ваші пальці. Загалом у грі є один, як на мене, мінус. Це той факт, що головний герой відтепер не Рю Хаябуса, а зовсім новий, нікому невідомий хлопець. Але водночас така зміна дозволила зробити абсолютно все у грі в рази швидшим та драйвовішим, ніж це було раніше. Новий герой рухається значно швидше. Кожен бій – це суперреактивна кривава бійня, в котрій на максимальному рівні складності єдина помилка відправляє вас до чекпоінту.
Разом з новим героєм гра презентує зовсім новий арсенал зброї, і до кожної треба звикати та вивчати всі можливі комбінації та прийоми для найефективнішого ведення боїв. У грі, окрім основних локацій та головних цілей, також вперше у серії можна виконувати побічні завдання, а ще, як це було у Ninja Gaiden два, знаходити та проходити особливі бойові арени. Ще у грі все ж таки є Рю Хаябуса, і за нього також можна пограти. Та, на жаль, під час першого проходження це буквально перепроходження деяких рівнів, які ви до цього вже пробігали. Та й з усього арсеналу Рю має виключно канонічну катану. До всього цього для фанатів болю та хардкору після першого проходження відкриваються доволі жорсткі іспити з особливими умовами, а також можливість битись зі всіма босами з гри на всіх можливих рівнях складності. Тому, якщо ви фанат хардкорних слешерів, і особливо якщо ви фанат серії Ninja Gaiden, то тоді ви обов'язково маєте пограти у Ninja Gaiden чотири. Silent Hill f – це суперкруте відродження ще однієї серії, котра також була мертва протягом десятка років. Цього разу це максимальне відходження від прозахідного напрямку старих частин з фокусом на японський фольклор та культуру. Можна довго сперечатись про те, що це не Silent Hill, тому що тут немає того самого вже всіх задовбавшого міста зі старих частин і так далі. Але я, як фанат всієї серії, і як людина, котра зараз готує детальний цикл відео по всіх її частинах, кажу впевнено те, що Silent Hill f – це справжній Silent Hill, котрий чудово використовує всі фундаментальні елементи цієї серії. І, якщо що, місто, ліхтарик та радіо не є цими елементами. Сюжет у Silent Hill f один з найскладніших в усій серії, завдяки тому, що вперше за увесь час гра розповідає не про чергові пригоди культу довбойобів, що бажають викликати Самаеля, не про чергову падлу, котрий когось вбив, але потім про це забув і так далі, а про дійсно психологічний стан та навіть розлад особистості головної героїні. До всього цього у грі відсутнє класичне розподілення ігрового світу на тип нормальний і потойбічний. І замість цього, оскільки у героїні роздвоєння особистості, одна з них існує в одній реальності, а інша в зовсім іншій. А потойбічний світ – це те, як реальність першої особистості споплюжується та покривається червоними ліліями та мерзотою протягом гри. До всього цього, як я й сказав у огляді, бойова система в Silent Hill f найкраща за весь час існування цієї серії.
Це не означає, що вона ідеальна, але вона об'єктивно найкраща в межах серії. До всього цього у грі є показник стаміни, котрий взагалі-то існував в цій серії з самої першої гри тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Милішну зброю, котра має показник довговічності і зламується, ну прям як у Silent Hill чотири The Room та у Silent Hill Origins. Єдине, чого тут немає, так це вогнепальної зброї. Тому, якщо ви фанат якісних психологічних хорорів з глибоким та серйозним сюжетом, або ж ви просто фанат серії Silent Hill, тоді ви обов'язково маєте пограти у Silent Hill F. Ну а також чекайте на перші частини відеоциклу про всі частини цієї серії на цьому каналі. Battlefield шість – це ну от просто найкращий мілітарі шутер та найкращий мультиплеєрний шутер цього року, особисто для мене. Це дуже круте та якісне відродження серії після провального Battlefield двадцять сорок два, і водночас це повернення до сетінгу третьої та четвертої частин. Візуально, на жаль, гра виглядає слабше за Battlefield один та Battlefield п'ять, але при цьому у гри дуже гарна оптимізація на всіх платформах. Також знову повернулась повноцінна сюжетна кампанія. І хоча її якість і викликає запитання, загалом це дуже гарне та приємне повернення до гри. Особисто я взагалі проігнорував Battlefield двадцять сорок два саме через те, що там не було ніякого сюжетного контенту. Сюжетка ж загалом це доволі веселий, але тупенький бойовик на один вечір, за яким можна просто весело провести час. Мультиплеєр же це, як і завжди було в цій серії, масштабні бої з великою кількістю гравців або ж сервери з ботами. Гра пропонує непоганий набір ігрових режимів, і з виходом першого сезону у грі збільшилась кількість ігрових мап. Загалом саме мультиплеєрні матчі дарують дуже круте відчуття присутності посеред великих баталій з використанням різноманітної техніки, як наземної, так і повітряної. Звуковий дизайн – це окрема тема для розмови, тому що він у Battlefield шість дуже крутий. Варто сказати, що з моменту релізу розробники вже декілька разів виправляли баланс та все, що стосується швидкості прогресії у грі та розблокування нових предметів, тому що на релізі там все було доволі погано і вимагало нереальну купу грінду. Тому, якщо ви ще не грали у Battlefield шість, тоді обов'язково зверніть свою увагу на цю гру. Звісно, якщо вам подобаються мілітарі шутери. Clair Obscur Expedition тридцять три, як я і сказав у своєму огляді, це гра року без будь-яких але. Особисто мені відразу після проходження на платину було зрозуміло, що нічого кращого в цьому році просто не вийде, і, як виявилось, я не помилився. Гра пропонує дуже крутий арт-стиль та арт-дайрекшн, візуально вражаючі локації та ігровий світ, дуже емоційну та цікаву історію, за якою просто приємно спостерігати, персонажів високого рівня якості і доволі нетрадиційне поєднання елементів бойової системи з джі ар пі джі з елементами соулзлайків, що й робить цю гру дійсно унікальною. Суть боїв полягає в тому, що коли час вашого ходу, то тут все як у традиційних джі ар пі джі. Ви обираєте, яким персонажем і якою атакою ви будете бити ворогів. Та от коли ч-, настає час ходу противника, вам потрібно зосереджуватись ще сильніше, тому що необхідно робити парирування та ухиляння від ворожих атак у реальному часі. Звісно, що є ідеальні варіації обох дій. І, наприклад, ідеальне парирування автоматично продовжується контратакою по ворогу. До всього цього у грі гарна система білдобудування з велетенською різноманітністю перків як активних, так і пасивних. Ну і звісно, що просто фантастична та чарівна музика, яка, можливо, вже встигла багатьох задовбати, але хто б і що б не про неї не казав, вона дійсно дуже крута і якісна. Я можу ще довго розповідати, чому саме Clair Obscur Expedition тридцять три це найкраща гра цього року. Та краще подивіться огляд гри на моєму каналі, або, що ще краще, просто візьміть та особисто пройдіть цей шедевр, тому що такі ігри виходять дуже й дуже рідко. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!